Ми зараз заходимо ще до одного хворого. А, він спить. Ще раз.
Хлопчина, хлопчина спить, просто до нього є, продукти є, ти бачиш щось. Це хлопчина. Ну, не будемо його, не будемо, не будемо туди його.
Це студент, який спить. Ми не будемо його турбувати.
Відпочивай.
Нема питань.
Спить людина, звісно.
Ми, ми йдемо далі, да?
А?
Ми йдемо далі ще до якогось хворого.
Сиди.
Ми заходимо до іншого хворого, тридцять дев'ята палата.
Я вас
О, журналіст. Добрий день.
Шматко, лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну. Ми всі дуже опікуємося і, скажімо так, весь світ бачив, що було.
Доброго дня.
І тому ми хочемо знати реально, як ви себе почуваєте, чи немає на вас тиску, чи є у вас ліки, і які є проблеми у вас, можливо, це фінансування, можливо, утиск. Будь ласка.
Е, Ну, в принципі, тобто зараз ну, почуваюся нормально вже так, більш-менш.
Краще.
Ну, набагато краще ось. Е, Ну, тиску зараз ніякого, тобто писав заяви в міліцію, в прокуратуру.
Угу.
Ось, ну, щодо лікування нормально все, тобто ліки є, так, грошей вистачає.
Скажіть, а ви були куди,
Фінансово теж вистачає все.
Ну так, ну в мене.
коли був розгін студентів, це вас побили на цій акції?
Так, так.
Ви не посе-, були непосередньо там на, на...
Це тридцять, це чотири тридцять, так?
Коли організатори покинули акцію, ви тоді були, де?
Ну там хтось з організаторів, здається, ще залишалися, але ну тоді такий хаос наступив відра...
Ви не пам'ятаєте хто?
Ну, коли.
Як ви думаєте, чому згорнули сцену?
Ну, о, тобто там же ж на неділю мала бути запланована велика акція і мали замінити сцену на велику.
А, тобто вони просто міняли сцену. Угу.
Ну там же була маленька сцена, тобто мал- і
А, я пам'ятаю.
Ну, ти
А, так, так, так.
доволі слабке обладнання.
пам'ятаєш свою це.
І зразу після цього, як сцену,
Зайди, його не буде видно, половину, ага, отак.
Через півгодини до вас прийшли.
е, зняли сцену, почався штурм.
А, ну там виходить, там одна з машин з технікою, вона не поїхала тоді. Тобто стояла ще одна з машин з технікою.
Угу, угу.
Ось.
Я дивилася це все.
А у вас е, були, які, були якісь е, п- пейджики, що ви преса?
Ні, ні, ну я просто студент, тобто.
Угу. Просто, просто студент.
Ви студент.
Так.
З якого інституту?
Університет Грінченка.
Дуже приємно.
Угу.
Тобто ми пишемо, що все в порядку.
А ви впали, вас били ногами, як... Це у вас перелом руки, я бачу, да?
Так, лікоть. Ну, мене тоді били, ну, били дубинка, дуб, ну, кийками цими. Ось, ну, потім ще й руками, ногами, тобто вже там закривався, але не бачив як, тобто мене заарештували ж тоді, в автозак запихнули і відвезли до Шевченківського РОВД.
Добивали.
Тобто вас з поломаною рукою одвезли не до лікарні, а до Шевченківського райвідділку.
Так. Ну і звідти вже госпіталізували.
А скільки ви там пробули?
Ну, нас ось, виходить, запакували туди в автозак, відвезли, ми там годину в автозаку стояли, тобто там було набито так, що ми мали, ну, могли тільки стояти.
А скільки людей там з вами було в автозаку?
Ну, я знаю, вас було більше тридцяти.
Більше тридцяти людей.
Мені Іванов дзвонив.
І всі були, і всі були з травмами, з тра-, з травмами.
Ну, у когось не сильні, але, ну, були дуже серйозні, тобто там з відкритим переломом були.
І всі стояли, і всіх не до лікарні.
Ну, з відкритим переломом він там сидів.
Я перепрошую, а де ці люди, у яких відкриті? Я знаю, що там тяжко були поранені.
Ну, ось тих, хто зі мною їхав у швидкій, тобто там був чоловік з відкритою ось переломом ноги, І е, з поламаною ключицею їх відвезли до восьмої.
Де ці люди?
Ну, мене спочатку теж, так, у восьму лікарню.
У восьму. Тобто ще лежать у восьмій, да? Є люди.
Ну, не знаю, що там за- зараз з ними.
Ну, ти що важкі.
Ось.
Я знаю, що дуже багато важких було.
Так.
Я не можу їх знайти.
Так.
Я перепрошую, у мене двадцять прізвищ. Ви тут є серед них?
Моє прізвище Кузьменко.
Немає, я вже пам'ятаю. Ти ж досі капець.
Е, Скажіть, будь ласка, е, вас повезли до Шевченківського райвідділку.
Так.
Скільки ви там пробули до того моменту, як ви е, потрапили в лікарню?
Десь годину-півтори саме, ну, спочатку годину десь в автозаку, ну і потім вже там не дуже довго, десь до півгодини, поки швидка забрала.
Кузьменко ім'я по батькові, чекай.
Е, Ви ж е, ви скаржилися, що ви себе погано почуваєте, так? Вас там щось катували, били, погрожували, саме в Шевченківському райвідділку.
Ну, поки ми були в автозаку, тобто, ну, кричали там, що людям погано, тобто, ну, там були і погрози, не надавали жодної інформації щодо причин затримання, щодо місця перебування, також не надавалася інформація, в принципі.
Реагували є?
Угу. А коли ви приїхали в Шевченківський райвідділок, як там з вами поводились?
Ну, ось це в Шевченківському райвідділі, тобто не надавалася жодної інформації, ось причин затримання.
А це там, там, там. Угу.
Це той же райвідділок, де пропала.
Скажіть, будь ласка, ви звернулись до лікарів, тому що е, м, появились ваші правозахисники, чи сама міліція е, вже бачила ваш стан і відвезла до лікарні?
Вас відвезла.
Ну, там же ж приїхав депутат Андрій Шевченко, якщо не помиляюсь.
Депутати Шевченко і Продан у вас були, так?
Так, так. Ну, я, він запитав, кому там потрібна негайна допомога, я підняв руку.
Ну, я дзвонила їм. З вами був Іван, е, чекайте, з вами був Іванов е, Володя. Він е, зумів мені позвонити, що ви там.
Угу.
Саме мені він і сказав, де ви і скільки вас. Тоді я перезвонила депутатам, вони приїхали.
Там поруч з вами було багато людей в тяжкому стані.
Тільки тоді відреагували, так? Да?
Ну, в тяжкому стані, ну там, як щонайменше чотири-п'ять людей були, ну, там важкі травми були.
Вони лежали важкі.
А, ну так, ну то, що зламана ключиця, відкритий перелом, там, коли заводили, бачив, що чоловік був з розбитою головою, там однієї з людини щось по легеням сильно надавали, вона втратила свідомість, її першою забрали, тобто я там не бачив її.
Ну, відкрите. Крові всі.
Ось, ну там чоловік, наскільки я зрозумів. Ну ще була дівчина також там.
А ота дівчина, яку ми всі бачили на кадрах, яка лежала непритомна, вона там не була в автозаку?
Ну точно я не, не знаю, хто там на кадрах був.
Бо кажуть, що померла дівчина. Це інформація, є інформація.
Є така інформація, вона йде і в інтернеті,
По- Не було дівчини непритомної
Да, ми шукаємо.
Ну, та, ні,
там.
в інтернеті є.
була, ну, одна дівчина точно була, вона була у свідомості, ну також побита, але у свідомості.
А що в неї було побита голова?
Голова, ну я там точно не бачив, тобто її, ну, там всі клітки, невеликий кут
Угу.
Да, і туди напихали їх скільки.
обзору був. Ось, тобто я бачив це якраз цього чоловіка з відкритим переломом, ось він там погано виглядав.
Угу.
Бо нам кажуть, що ви всі в нормальному стані тут знаходитесь, а де ж ті, які були з тяжкими травмами?
Ось. А дівч...
Я не розумію.
Ну, так багато ж в перший день, ну, в зв'язку з цими всіма подіями відмовлялися від госпіталізації, в принципі.
Вони боялися.
Боялися.
Ну, звичайно.
Да, я вибачаю. Дівчата, хлопці, давайте вийдемо,
Угу.
Да, давайте вийдемо, щоб нікому.
бо, бо дійсно, якщо, якщо ваша сила.
Ти можеш вийти? Я перепрошую, запишу ім'я і по
Да, виба- вибачайте, будь ласка.
Угу.
батькові.
Скажи, ви, ви е, скаргу писали? Так.
Так, заяву в міліцію, в прокуратуру.
Просто написали, бо до вас
Написали, так?
Ну, приходили так.
приходили сюди, да? Приходили, писали скаргу, поки що ви чекаєте відповіді.
Так.
Якщо вам потрібна допомога юридична, правова, будь ласка, ви записали мій номер, дзвоніть, так?
Ну, адво... так, запишу, за... зараз запишу тоді. Ось.
А, то це я там давала, да-да-да.
Тобто е, міліція на вас не тисне, не погрожує.
Ні.
Все в порядку.
У вас доступ є інформаційний, ви можете позвонити, спілкуватися з родичами.
Є, є, так. Так.
Що вам зараз потрібно?
Так.
Ліки, яка допомога від людей?
Ну, в принципі, все, все є, тобто ліки є, так, з Києва.
Ви з Києва? Як ваше прізвище?
Тобто Кузьменко.
Можете Кузьменко?
Віталій Кузьменко.
Ім'я по батькові Віталій
Віталій Миколайович Кузьменко.
Драгоманова, да?
Грінченко.
Грінченко, вибачайте. Єсть. Де ж ті люди? От мене тепер цікавить.
Ну добре, одужуйте,
Дякую.
Ви, ви, ви,
одужуйте.
Дякую. А
ви, ви,
Я хочу вам
можна, можете записати
Да, да, я
сказати, що
мій ваш
запишу тобі
зараз весь
телефон, так?
телефон.
Майдан, коли побачив ті кадри,
Весь світ.
піднявся весь світ. Ви навіть не розумієте, яку бурю після цього, яка буря сталася в суспільстві.
Що робиться зараз?
Весь
Ну,
Люди з Європи їдуть нас підтримувати.
світ приїхав на Майдан, і ми хочемо вам сказати, от я от імені киян хочу сказати, ну вибачте нас, що нас не було тоді з вами на Майдані.
ну, ви б тоді теж постраждали.
Діти, вибачте, але зараз весь Київ піднявся, і весь
Я
Я
Київ зараз
була,
розумію.
стоїть на Майдані.
я поїхала від вас десь за дві-три години додому, бо мені в Бортничі добратися треба було. І коли мені позвонила